Доброго дня, шановні батьки та дітки! Сьогодні ми вам пропонуємо пограти в гру "Проклади доріжку". Е, В цій грі можна використовувати різні підручні матеріали. Ми сьогодні будемо викладати доріжки з гудзиків та з камінців. Для дівчинки ми будемо прокладати з гудзиків доріжку, для вовка з камінців. Під час цієї гри у дітей розвивається дрібна моторика рук та сенсорне сприйняття. Тож почнімо грати. Беремо гудзик і прокладаємо дівчинці доріжку. А вовчиком ми будемо з камінців прокладати доріжку. Тож почнімо. Ось така цікава і корисна гра, в яку можна пограти з нашою малечею вдома.